Я за тебе турбуюся.
Припини, чуєш?
Останній етап параної починається сьогодні.
Вас вітає параноя, леді та джентльмени. Ви починаєте грати у велику гру на виживання. Зверніть увагу, ви не можете вийти з гри після того, як вона почнеться.
Тут усюди камери. Допоможіть! Допоможіть!
Грай або помри. 2 травня у кіно.